Цієї ночі Україну знову атакували ударними безпілотниками. За даними повітряних сил Зе Ес У, всього зафіксовано пуски двадцяти дронів типу «Шахед». В результаті знищено чотирнадцять безпілотників у центральних, південних та східних регіонах України. Атакували Харківську, Донецьку, Сумську, Херсонську, Миколаївську, Запорізьку та Дніпропетровську області. Є загиблі, поранені, серед них діти та пошкодження житлових будинків. За минулу добу між Зе Ес У та окупантами відбулося сто одне бойове зіткнення. У Генштабі повідомляють, сили оборони відбили одинадцять атак ворога на Мар'їнському напрямку, двадцять чотири на Лиманському і двадцять дві на Авдіївському. Міністр інфраструктури Польщі зустрівся з місцевими перевізниками, які блокують пункти пропуску на кордоні з Україною, та заявив про кроки для часткового зняття блокади. Про це пишуть ЗМІ. Відомо, що перевізники не припиняють протест на чотирьох пунктах перетину кордону, проте не поширять його на ще два – у Нижанковичах і Зосіні. До того ж, уряд Польщі посилить перевірку транспортних засобів на прикордонних переходах з Україною. Союз автомобільних перевізників Словаччини з першого грудня розпочне блокування прикордонного пункту Вишня-Німецьке – Ужгород. За інформацією ЗМІ, прикордонний пункт буде заблоковано у п'ятницю першого грудня о п'ятнадцятій нуль нуль. Перевізники повідомили, що метою протесту є необхідність негайних рішень та солідарність з перевізниками з Польщі. Союз перевізників Словаччини хоче негайного скасування угоди між Є С і Україною про лібералізацію транспортних перевезень, яка нібито має руйнівний вплив на ринок перевезень у Словаччині. При цьому блокада не обмежить перевезення гуманітарних вантажів, військової допомоги, живих тварин, палива та охолоджених свіжих товарів. Помер екс-держсек США Генрі Кіссінджер, американський політик, дипломат та політолог німецько-єврейського походження. Йому було сто років. двадцять шостого травня дві тисячі двадцять другого року під час російського повномасштабного вторгнення Кіссінджер порадив Україні віддати свої території Росії. А двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року Кіссінджер заявив, що Україна не має поступатись територіями. тринадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року він заявив, що визнає свої помилки і що до України слід ставитись як до країни НАТО. В Україні тепер є реєстр засуджених за сексуальні злочини проти дітей. За даними Офісу Генпрокурора, там зараз понад шістсот людей. Доступ до реєстру матимуть не лише правоохоронці, а й директори шкіл і садочків, керівники держадміністрацій та голови органів місцевого самоврядування. Окрім осіб, засуджених за сексуальні злочини проти дітей, до реєстру також увійдуть ті, чия судимість знята або погашена в установленому законом порядку.